Бачимо, що на всіх чашках повиростали колонії мікроорганізмів. Але оптимальною для підрахунку є чашка із розведенням в сто разів. Підраховуємо кількість колоній на чашці. Початкове значення на лічильнику двадцять чотири тисячі двісті шістдесят один. Кінцеве значення двадцять чотири тисячі триста двадцять. Отже, кількість колоній, які виросли на чашці з розведенням у сто разів, становить п'ятдесят дев'ять.
Оскільки сіяли один мілілітр суспензії на чашку, то відповідно це є кількість колонієутворювальних одиниць у одному мілілітрі, розведеної в сто разів суспензії. Відповідно, для того, щоб порахувати в одному мілілітрі нерозведеної суспензії, ми множимо на розведення, тобто на сто. Отже, в одному мілілітрі нерозведеної суспензії було п'ять тисяч дев'ятсот колонієутворювальних одиниць у мілілітрі. Е, але цієї суспензії було п'ять мілілітрів. Відповідно, сумарна кількість мікроорганізмів, які були у цій вихідній суспензії, в якій ми вмочували серветку після виконання змиву, було п'ять тисяч дев'ятсот помножити на п'ять, що становить двадцять дев'ять тисяч п'ятсот колонієутворювальних одиниць. Відповідно, така кількість колонієутворювальних одиниць була на руках.